Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про танцювальну фітнес-програму під назвою «Zumba», яка допомагає заряджатися позитивом без додаткових навичок чи інвентаря і підійде всім, навіть новачкам. А допоможе в цьому нам гостя нашої сьогоднішньої програми, ліцензійна інструкторка програми «Zumba» Анна Нор. Пані Анно, вітаю.
Доброго дня, Олександре, вітаю вас.
Пані Анно, почнемо, так? От Zumba – це для всіх?
Так, хочу вас познайомити з програмою Zumba, що це таке, розповісти детально про неї. Zumba – це танцювальна фітнес-програма, яка проходить під латиноамериканські та світові хіти. А звідки ж пішла ця програма? Вона була створена ще десь всередині дев'яностих років. Є такий колумбійський хореограф Альберто Перес. Він прийшов на своє заняття з аеробіки і забув музику. Тому він поставив ті треки, які в нього були, латиноамериканські, трошки адаптував під тренування. І людям, людям дуже сподобалось, тож це стало популяризуватись. І зараз в ста п'ятдесяти країнах світу це дуже відомий від, вид фітнесу і займається десь приблизно чотирнадцять мільйонів людей.
І тобто з'явився так просто, так? Людина просто прийшла, забула музику, і з цього з'явилася ціла програма.
Да.
А, пані Анно, і все ж таки, так, от Zumba, вона для всіх чи ні?
Так, Zumba – це вид фітнесу, який підходить для будь-якого, для будь-якої людини, будь-якого віку і фізичної підготовки. А також є різновидність зумби. Є Zumba Kids для дітей, це від чотирьох до дванадцяти років. Є Zumba Gold, таке направлення для літніх людей. Звичайна зумба, яку ми всі знаємо, аквазумба, яка популярна на курортах, це танцювальні вправи у басейні. Є таке направлення Zumba Toning, де ми працюємо з додатковим навантаженням, такі маракаси, вони схожі на гантелі для додаткового навантаження рук. Також є степ-зумба, де ми працюємо з степ-платформою. Є ще дуже цікавий вид зумби, зумба сінтао. Це зумба, яка проходить разом зі стільцем, звичайний стілець. Він використовується як для додаткового, додаткового навантаження або замість партнера. Це теж дуже цікавий різновид зумби. Тож, зумбою можуть займатися будь-хто.
І я дивлюсь, що вона досить, досить така, вона різностороння, різноманітна, так, це Zumba. А, але от для зумби, так, чи потрібно, можливо, якесь там спеціальне взуття або спеціальний одяг?
А, так, звичайно, обов'язково треба кросівки, спортивне взуття для того, щоб амортизувались ваші сустави, спина, фіксувалась стопа. Також зручний одяг, який не буде сковувати ваші рухи.
А також ще компанія Zumba виготовляє свій, свій бренд, і кожен місяць або два місяці вони випускають нову колекцію. Тому мої дівчата на тренуванні можуть придбати собі, наприклад, одяг зумбовський, він дуже яскравий, і ти в ньому почуваєшся себе ще краще, ще й впевненіше.
Ну, тобто він зроблений якраз для тренувань саме зумби, і це, як, скажімо так, уніформа, так?
Так, бренд. Так, це бренд, виходить кожного місяця нова колекція, і дуже цікаво очікувати, що ж вийде цього разу.
Чудово. А, пані Анна, а якщо от говорити про переваги, так? А які переваги в зумби порівняно з іншими видами тренувань?
Перш за все, зумба допомагає розрядитись емоційно, зарядитись позитивними емоціями. Zumba об'єднує людей, перш за все. Також ви отримуєте навантаження і тренуєте серцево-судинну систему, дихальну систему. Ви тримаєте м'язи у формі, тому що під час рухів, під час танців працюють всі м'язи. Всі м'язи. Але при, при цьому ви не відчуваєте такого дуже великого навантаження. А саме тренування, воно так складається, як інтервально. Спочатку може звучати дуже швидкий трек, регетон, потім повільна бачата, потім знов там шалена сальса. І це не впливає на нервову систему.
А якщо от говорити про те, скільки потрібно, то як, як часто потрібно займатися зумбою, щоб підтримувати себе в формі?
Звичайно, рекомендується тренуватись два-три рази на тиждень для того, щоб тримати своє тіло в тонусі та свій психоемоційний стан. Тож, два-три рази на тиждень цього буде достатньо.
А скільки по часу займає одне тренування?
Година, ми займаємось година, тренування складається обов'язково з розминки, а потім у нас спеціально простроєний плейлист і заминка.
Чудово. І от про плейлист, так? Які найпопулярніші е, музичні жанри використовуються у заняттях зумбою?
А, мені взагалі подобається тренування зумба, тому що там різноманітні є види направлень, такі, наприклад, як сальса, кумбія, регітон, мамба, бачата. Це може бути хіп-хоп, тобто це може бути східні танці, белі-денс, бангра, індійські танці, різновиди різних направлень, і тому не буває нудно, завжди щось цікавеньке, і ми розбавляємо своє тренування якимись новими ритмами.
Ну, ну, це можна називати такими е, позитивними тренуваннями і для тіла, і для емоційного стану.
Так, але для емоційного стану хочу додати, що на тренуваннях є такий важливий елемент, ми завжди кричимо. Для цього, для чого це робиться? По-перше, коли ми е, кричимо, ми е, чуємо ритм, куди попадати е, рухами. По-друге, е, це розвантажить психоемоційно, навіть психологи рекомендують так прокричатися. Ви це можете зробити на тренуванні.
Е, І це неймовірний такий прилив енергії, прилив ендорфінів, іде обмін енергією. І також, по-третє, коли ми кричимо, ми потім робимо глибокий вдих, що насичує наш організм кислородом і покращиться обмінні, обмінні процеси в організмі.
А, а чи можна вдома займатися от зумбою, там, ну, через там, відеоуроки, припустимо?
Дивіться, ми практикували, коли був карантин, у нас були онлайн заняття з зумби, тому що, на жаль, не було можливості збиратись. Навіть компанія Zumba, вона розробила платформу, на якій онлайн можна було проводити тренування. Все ж таки можна, але я рекомендую все ж таки відвідувати зали. Це інша атмосфера, інша енергетика. І коли ми збираємося всі там десять-п'ятнадцять чоловік, а коли проходять фестивалі, це сто чоловік і більше, це неймовірна енергетика. Ви так вдома себе, ви получите результат, так, але ви не будете настільки викладатись і не... по, не...
І не буде, мені здається, заряду цього позитиву, який можна отримати там в колективі.
Так. Саме в колективі, так. Про що я казала, зумба об'єднує.
Я почув про фестивалі, так? Мені цікаво, почнемо з того, чи от в нашому місті, в Кривому Розі, наскільки популярна зумба?
В нашому місті вона набирає дуже великих обертів. В мене є в планах провести в нашому місті фестиваль. На жаль, я хотіла його провести ще в минулому році в квітні, але по зрозумілим причинам не змогли. Але в нас проходять в різних містах влітку ми триденний фестиваль зумби, де з'їжджали зі всієї України інструктора, їхні клієнти. Також були запрошені гості іноземні. Наприклад, в минулому, позапрошлому році це був італієць, італійський інструктор. І триденний фестиваль біля моря, ми танцювали, пробували різні види зумби, такі, як я вже перечисляла, сінтао, тонінг, а потім купались в морі. Це було неймовірно.
<laughs> Ну, це можливо сказати, що ще така, а, як ви казали, аква, так? Аква-зумба, біль на берегу моря, це, це круто.
Так.
А, як, а якщо от, ну, є якийсь страх, ви знаєте, от люди а, перед тим, як чимось займаються, ну, хтось там соромиться танцювати, ви там, як сказав, кричите, хтось, можливо, як, як позбутися цього страху перед тим, як почати займатися зумбою?
По-перше, треба прийти на тренування. Це саме важче – дойти до тренування. Дивіться, що хочу сказати. На тренуванні ніхто нікому не ставить оцінки, не робить зауваження, що ти щось не так робиш. Ти приходиш, ти як потрапляєш на якусь веч- вечірку. І е, просто треба прийти, спробувати, може комусь потрібно буде більш тренувань для того, щоб адаптуватися, там не два-три, а, наприклад, п'ять-вісім.
Але ж все, ти прийдеш на перше тренування і зрозумієш, це твоє або не твоє.
Угу. Тобто головне, ну, мені здається, як і у всьому, так, головне прийти, побачити, спробувати, і ти зрозумієш.
Пробувати, спроб. Можна багато дивитись, але краще йти і пробувати.
А і а, перейдемо до, до результатів. Так, які результати можна очікувати від занять зумбою, ну, там, за короткий період часу?
Як я вже казала, Zumba – це інтервальне тренування, і ми спалюємо десь до шістсот калорій. Повірте, дуже мокрі всі виходимо, тому що проходить тренування дуже швидко, ти начебто танцюєш і не помічаєш, але воно настільки ефективно, працюють усі м'язи, рухи так розраховані, щоб працював і верхня частина, і нижня частина. Тому підтягнутись, і завжди я казала, є, якщо збалансовано до всього підходити, харчування, тренування два-три рази на тиждень, можна мати дуже гарний результат. І головне, психоемоційний стан буде в нормі. <laughs> Зараз це дуже важливо.
А, чудово. А, пані, і в кінці, так, а, давайте, ну, можливо, ми е, прорекламуємо, так, в нашому місті зумбу, так як вона сказала, набирає вже обороти. Де можна займатися, так, що потрібно для того, щоб прийти на ці заняття, і а, де та коли проходять?
Так, в нас в нашому місті десь приблизно десять інструкторів. У нас є своя ком'юніті, ми всі друг друга знаємо, але це якщо ліцензійні інструктори. Я проводжу особисте тренування на дев'яносто п'ятому кварталі, Ярослава Мудрого, сорок вісім, четвертий поверх. Треба лише бажання мені за телефон або написати і просто прийти на тренування. Гарний настрій гарантовано.
Чудово. Ну і плюс підтягнути себе в гарну фізичну форму.
Да, да.
Дякую вам, пані Анно, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і познайомили нас з цим, ну, скажімо так, новим е- видом фітнесу у нашому місті.
Можна? Так, в нашому місті десь приблизно десять інструкторів офіційних, ліцензійних. Проводять вони тренування в різних районах міста. Особисто я проводжу на дев'яносто п'ятому кварталі, вулиця Ярослава Мудрого, сорок вісім, четвертий поверх. Дзвоніть або пишіть мені, приходьте, наважуйтесь і отримайте гарний настрій та підтягнуте тіло.
Чудово. Ну що ж, я а, дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і а, ну, я вам як а, ліцензійній інструкторки, так, бажаю побільше, а, побільше людей на ваших тренуваннях, так, і, звичайно, задоволених, підтягнутих і позитивних. Дякую.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто», і в гостях у нас була ліцензійна інструкторка програми «Zumba» Анна Нор. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.